Привітики! Сьогодні я буду працювати в Брукхевені. Е, Як ви бачите, я вже приїхала і зараз буду працювати. Ось дивіться, я працюю за комп'ютером, е, м, тому що мені якось нічого робити, мене поки що не визивали, нікому е, не потрібна, мабуть, допомога. Так, е, ну, може, перерву зробити, не знаю, чесно кажучи, я їсти хочу. Е, так, ну, мабуть, перерву з- ро- зроблю та піду поїм. Вірніше, поїду. Так, е, я поїду в торговий центр, мабуть. Тут е, просто близько та тут смачно. М, Так, е, що я собі візьму? Я не знаю, може, піцу взяти? Е, так, е, ну добре, візьму піцу, мабуть. Е, так, ні. Мабуть, ні, не хочу якось. Отак, ось такий шматочок, бо ту піцу якось я не можу відкрити. Е, так, оплачуємо, оплачуємо, та я вже буду їсти, бо я дуже-дуже голодна. Так, я згодна, що піца це не дуже корисно, але це дуже смачно, мені подобається. До речі, я е, годин в п'ять в Брукхевені поїду додому, бо в мене немає керівника, я сама вирішую, коли мені вже їхати додому. М, Так, е, е, поки що я їм, а е, так, вже я поїла і вже можна е, їхати е, до поліцейського участку назад та працювати там, е, бо в мене ще купа роботи, а вона ще не зроблена. Мені треба робити свою роботу е, там за комп'ютером. е. Е, так, е, може, якщо мене визовуть, е, якщо мене визовуть, то я поїду на виклик комусь допомагати. Так, все, я буду працювати. Так, е, я щось тут стою, чомусь я не сижу. Якийсь баг. Е, Вибачаю за погану якість відео, бо я граю на телефоні, тут е, не дуже гарна якість, е, вибачаюся. Так, е, щось я м, дуже багато розмовляю, а не працюю. Так, е, мені через дві години треба вже їхати додому. Ну, нарешті додому, бо я вже хочу якось додому. Мені надоїло працювати, я хочу додому. О, м, не знаю, що там робити, посидіти в телефоні. О, до, дома, м, вдома. Е, так, але мені ще не можна. Я вирішила, що я в п'ять годин поїду додому, а не в три. Тому ще дві години працюємо. Ось так я вам скажу. Я не знаю, чесно, що мені робити.
Е, хоча я ж працюю, ну, мені якось вже набридло трішечки. Знаю, я, мабуть, е, зроблю перерву е, та поїду ще поїм. Так, все, я поїхала ще поїм, бо їсти то, то теж хочеться. Е, вже якось хочеться мені поїсти. Е, поїду в торговий центр, бо тут же ж близько, я вже казала, що близько торговий центр, мені дуже зручно тут їздити. Так, знову м, беру піцу та оплачую її. Опа! І все, так. Все, буду їсти. Так, піца це не дуже корисно, але що робити, дуже смачно мені. Я полюбляю піцу. Так, е, я вже якось наїлася, але треба доїсти цей шматочок. Так, все, я доїла цей шматочок, можна вже йти на роботу працювати. Так, вже чотири години вечора, мені треба на роботу там трішечки допрацювати. Е, мені вже скоро додому. Е, мені треба швиденько-швиденько відпрацювати там е, дещо. Та вже можна буде їхати додому. Мені вже треба їхати додому, але в мене ще є робота, тому я допрацьовую ще десять хвилинок та вже буду їхати е, додому. Так, е, ну так, все я доробила, вже можна їхати додому. Все, поїхали додому. Ну нарешті. А я вже зачекалася. Я дуже хочу додому. Поки що я доїду, м, то я не знаю, скільки часу пройде, не знаю, чесно. В мене дім не дуже-дуже далеко, ну нормально. Так, е, зараз я під'їду. Ось так ось стану. Е, так, в мене тут телефон є, все таке. Так. Е, я зараз буду сидіти в телефоні, бо мені вже хочеться м, трішечки в ньому посидіти. Так, все, я пішла переодінуся і зараз до вас прийду. Так, все, я переодяглася в такий ось домашній одяг, красивий такий домашній одяг. Так, е, та буду сидіти, мабуть, в телефоні, не знаю. Е, так, ну, мабуть, так. Е, так, де мені посидіти краще? Так, ну не тут. Це мій косметичний столик. Я там. Ой, туалетний столик, я там крашуся. О, мені так удобно, мені тут подобається, все, я буду лежати. Е, так, е, ну, е, всім па-па, м, до нових відео. Е, поставте лайк, будь ласка, і підпишіться. Я хочу добити чотириста підписників. Всім па-па-па-па! Е, так, все, па-па!
До речі, у мене ось такий красивий скін. Пишіть в коментарях, як вам. Оцініть його від одного до десяти. І всім па-па!